Тепер, бо я, як Марія Васильівна сказала про усиновлення, я хочу передати слово Антону Кушніру, це наймолодший член нашої письменницької делегації. Для порівняння, в цьому році Японія була запрошеним гостем на Паризькому книжковому салоні. Японія привезла 30 письменників. Україна не була запрошеним гостем, і завдяки підтримці недержавних фондів нам вдалося привезти 7 письменників. Ну, Антон, тобі слово.
Ну, мене, здається, конкретно привезла охоронеця слова, якщо не помиляюсь. Ну, гаразд. Я так розумію, ми тут...
Ну, це теж не держава, це Велика сімка була.
Ні, ну, просто конкретно хотілося. А у нас тут якісь такі сімейні традиції, як і в політиці. Виступаємо сім'ями, тільки літературними. Мені завдяки пані Марії дісталося слово. Що я хочу сказати, не дарма Конго, стенд і конголезькі письменники у Франції мають таку увагу, тому що Конго має тривалі зв'язки з Францією, це колоніальна історія, це велика потужна діаспора, тому що сучасна Франція – це така країна розмаїття етнічної, національної. Я хочу сказати, що ми також, Україна має на кого спиратись в Парижі, у Франції, тому що на наших всіх заходах, презентаціях за участі українських письменників ми мали дуже вдячну, дуже теплу публіку, яка ходила майже на всі заходи. Це була дійсно українська громада, українська діаспора. До того ж, це люди дуже, дуже різні, бо коли ми згадуємо про українську діаспору, є така невелика спокуса мислити трошки стереотипно. Це люди різного віку, як люди зрілі, люди старші, як люди молоді, в них, безперечно, різні смаки, різні вподобання літературні. Однак у них є дуже потужний цей інтерес до української літератури, не тому, що вона така вся досконала ідеальна, не тому, що вони такі наївні і не мають критичного погляду, але це питання їхньої культурної, певної етнічної ідентичності, яка, як я розумію, в Парижі набуває особливого виміру. І саме тому в них є голод, в них є зацікавленість. В приватній розмові мені один з українців, французьких українців, казав, що в Парижі тисячі українців, вони голодні до цієї української книжки, вони готові її купувати так само українською мовою. Вони тішились, коли вона з'явилася там в книгарні, купували її за такими цінами. Коли я подивився, скільки коштує українська книжка в порівнянні з тим, скільки вона коштує в Україні, тут мені стало мало не страшно. Отже, ми маємо це такі, знаєте, платформу чи плацдарм аудиторії, яка завжди буде вдячна, яка це може сприйняти. Щодо, власне, цікавості нашої сучасної літератури для французьких французів, для франкомовних громадян, це Наскільки я наївно міг це побачити, наскільки я бачив оком, який вперше осягнула виставку такого масштабу, ми перебуваємо вже навіть трішки-трішки за лінією низького старту. Тобто старт взяли, які будуть наслідки, які будуть перспективи, наскільки буде стрімкий рух, я, на жаль, не можу судити, я не маю такого досвіду, я не маю такої інтуїції. Поза тим, старт він дуже надихає, тому що коли візит не обмежується лише якимось такими показовими представницькими функціями, а коли під час візиту йде дуже інтенсивний процес спілкування, йде активна участь в заходах літературних, західних літературних агентів, видавництв, людей, які, організаторів літературних фестивалів тощо. Це дійсно надихає, тому що розумієш, що поїздка вона приносить не лише певні емоції, не лише певне наснаження, але є певні конкретні, дуже такі відчутні результати, які це те насіння, яке посіяне, яке, поза всяким сумнівом, дасть плоди, лишається тільки далі чекати і рухатись в тому ж напрямку. Дякую вам, мабуть, все. Тим більше є ще багато письменників, які мають сказати своє потужне слово.
Тут Марія Васильівна сказала про, ну так скажемо, про поведінку посольства. Це було дійсно трошки дивно, коли сказали, та ми прийдемо, привозьте запрошення. Я там кинув все, взяв запрошення, ну, мається на увазі паперові. Я взяв ці запрошення через все місто, рвонув туди, привіз їм ці запрошення, прийняли, сказали, окей, все буде добре. А коли почалася презентація, на папірці надрукованому привіз, коли, ще раз, хто, навіщо туди треба прийти. От, і коли почалася презентація, а жодна, навіть 35-й помічник 10-го клерка не прийшов з посольства, ну, чесно кажучи, було якось не дуже.
Табак дело, дело табак.
Але з іншого боку, є абсолютна протилежність ставлення іншої державної структури. Це Укрінформу, у якого є корпункт. Так от, Роман Сушенко, це голова цього корпункту, він відслідковував кожен наш крок, починаючи фактично з того моменту, коли ми переступили, ну там дуже жорстка система пропускна от, на виставку, і аж до того моменту, фактично, поки ми не поїхали в аеропорт. Тобто оцей от професійний підхід, і я бачив, були публікації в самому Укрінформі. Ну, а тепер я хочу передати слово Ларисі Денисенко. Це єдина з нашої делегації, хто встиг поїхати хоч на одну виставку і щось там побачити.
Я не знаю.
Я думаю, що мене чутно.
Ні-ні-ні, треба з мікрофоном.
Ні, давай з мікрофоном.
Доброго вечора. Я дійсно не знаю, чи вибачатися, це навпаки пишатися. Я дуже люблю Матіса, я не могла не скористатися нагодою. Там була виставка, привезли картини Матіса з усього світу до Парижу. І я кайфувала, тому що, знаєте, що дуже цікаво, тут я не знаю, чи ви помітили чи ні, є показова фотокартка Марії МАТІОС з картиною Матіса в буковинській вишиванці. Там дівчина в буковинській вишиванці, вона зветься дівчина в румунській вишиванці, в нього картина. Але тим не менше, це було дуже красиво, ми жартували, Марія і тут продає вишиванки. От, а ви знаєте, я після того, як повернулася з поїздки, в мене взагалі таке відчуття, от я відчула себе народним депутатом, тому що як тільки я повернулася, я постійно всіх мас-медіа кажу фактично одне і те саме. Тобто це таке відчуття, що ти щось зробив або сказав один раз на сесії, і воно тиражується, тиражується, тиражується. Твої слова тиражуються, я хочу сказати, напевно, трохи про інше. Я дуже люблю, коли життя подає якісь сигнали або щось ув'язується. І такі речі от трапилися у Франції, ну, і особисто в тому числі зі мною. Я колись 12 років тому познайомилася з іспанкою в Москві, її звати Марія, і ми потім втратили зв'язок. Цього року я її знайшла як заступника директора книгарні «Глоб», ту саму Марію, яка є дружиною Франсуа, директора цієї книгарні, де зараз буде представлена полиця української сучасної літератури. От ви знаєте, те, що здається далеко-далеко, і ти думаєш, ну який взагалі може бути зв'язок, ти зустрічаєш рідне обличчя і розумієш, що все в цьому житті можливо. Потім тут сидить Таня.
Ось вона праворуч, до речі.
<laughs> Да, це Маша.
Це Марія, просто Марія.
В залі сидить Таня, яка поїхала в Париж до свого приятеля. І випадково абсолютно потрапила на нашу презентацію в ту саму книгарню «Глоб». І про більшість з нас вона вперше там дізналася, у Франції. Тобто, розумієте, люди мандрують.
Ось вона, ось вона, ось вона.
Да, це правда, ну <laughs> це все
Марічка побачила.
Ось і все.
Тому, ви розумієте, ну в цьому є певна живість і кайф того, що от йде рух. Тобто ми не окремо і вони не окремо. Ми вже вплітаємося не тільки четвертим, третім, другим поколінням, не тільки тими, хто там народженим. Ми вже, українці, взагалі вплітаємося. Це вже якийсь спільний візерунок. Наш французький, загальноєвропейський. І це дуже приємно відчувати. Ну, мої колеги вже дуже багато говорили про те, що нас дійсно підтримувала українська громада, це правда. Видавці французькі, і не тільки французькі, там були з Нідерландів і Британії видавці, дуже обережно слухали, але дуже уважно. Все просто від початку до кінця. Всі переклади, всі слова, а потім хтось підходив, ставив додаткові запитання. Хтось говорив потім з видавцем, не з нами напряму. Але, в принципі, була присутність і була дуже-дуже така, знаєте, от я не знаю, як це назвати. Я не можу <laughs> сказати, що це був страх з їхнього боку, але це було таке от, Дуже тонке відчуття, наче от все нормально. Вона може видивитися до мене підійти, я можу підійти. Але це ще не та стадія. Оце стадія такого споглядання, напевно, обміну словами, обміну поглядами, напевно, так. І дякуючи, до речі, Ірини Дмитришин, те, що вона перекладала, вона дуже багато вклала в те, щоб представити нас і наші тексти, бо ми є не тільки ми, ми є наші тексти для французів так само. І вона якраз була тим французьким словом, яке зв'язувало нас всіх. Ну, про представників амбасади вам вже тут розповідали, я єдине, що можу сказати, ви знаєте, люди не знають, з ким вони зв'язалися. От вони реально, я не знаю, вони, можливо, нікого з нас там не побачили і не знають, як назвати, але, напевно, вже незабаром вивчать, тому що ми постійно в кожній статті про це говоримо.
Дізнаються.
Бо це, ви знаєте, не те, що тому що ми такі вередливі, а може це тому, що ми такі вередливі. Але тим не менше, вони там є представниками держави. І, власне кажучи, коли приїздить делегація українського письменництва, видавці, то, напевно, якщо тим більш вам про це сказали, ви дуже попросили знайти час, принести вам запрошення, то, мабуть, же варто було би підійти і хоча б з нами привітатися. Бо, на відміну від них, українська громада дійсно забезпечила нам дуже теплий прийом, і вони спраглі були до нашого слова і дуже-дуже хотіли спілкуватися. Не хотіли відпускати. От 3 дні, от, як п'ятачок з кулькою, так, от вони 3 дні за нами ходили.
Не ходили за нами.
І це були, ми вже їх упізнавали і обіймалися, ну, їх причому багато, це не те, що там 3 особи, 10 навіть, це багато людей. І було дуже приємно. Я не знаю, я от, знаєте, можу вам розповісти про наших портьє, можу вам розповісти про взагалі людей, от коли ти бачиш Париж за 2 дні, от який він. Тобто, як ти взагалі встигаєш це відчути? Я відчула те, що французи дуже тактильні, причому вони брутально тактильні, вони дуже не бояться доторків, не бояться рухів. Ну, фактично в ресторані хтось може притулитися от так от до тебе, і це, ну, це не є ніякою проблемою, це абсолютно от не викликає. Я, в принципі, людина, яка не дуже любить, коли до мене туляться, <laughs> от, але тим не менше вони це дуже, дуже, дуже роблять просто, дуже грайливо, і це якось легко сприймається. Ну, ви знаєте, краще давайте, можливо, переведемо це все, Женя виступить і передамо це все в дискусію, тому що отак от розповідати, можливо, вам це не цікаво. Хоча, ну от, я вам чесно кажу, от якісь маленькі мозаїчні такі речі, вони складають французьке життя, наше сприйняття і сприйняття нас французами. От ті стосунки були показовими, я вам чесно скажу. Це феномен, це маленька Франція, це розрив. Ну, певно, якщо я вже почала, я вам про це розповім.
Готель сам дуже маленький. У Франції взагалі готелі, тобто він шестиповерховий, але, як каже один мій приятель, його можна побудувати в шахті лифту. Тобто він такий от видовжений і маленький. Ну, номери, в принципі, стандартні, скажімо, в ліфт може зайти тільки одна людина з валізкою, або дві людини, ну, бажано середньої комплекції. Там працює три портьє. Денний портьє, нічний портьє і портьє вікендовий. Портьє вікендовий чудова людина. Його звати Юсуф, він араб, і він не любить французьких політиків. Я не можу вам процитувати те, що, власне, він сказав про французьких політиків, коли він бачив їх на екрані, але щоб ви зрозуміли, це дуже подібно на останній... <laughs> Це дуже подібно на останній вірш Винничука, там, де він говорив про нашого голову держави, тільки, ну, воно таке ідарасмен, скажімо, я їх називав.
Сказала.
Показував от всіх, просто буквально всіх, і коментував це все. Причому він дуже швидко вчить. Ну, буквально кілька слів йому скажеш, він запам'ятовує і тобі каже і добре, і привіт. А денний портьє – це такий типовий сноб.
До побачення.
Це такий дядечка, який от його можна знімати в стрічках жахів. Наче такий дуже лагідний і спокійний, але він постійно робив якісь шкоди. Тобто, ну це неймовірно. Якщо він бачить, що ти йдеш з валізою, припустимо, на п'ятий поверх, а ти йому не подобаєшся чомусь, він це не пояснює, ви ж розумієте, це навіщо. Він заганяє якусь прибиральницю до ліфту. Все. Тобто ти починаєш з прибиральницею говорити, що мені ж треба з валізою. Ну, вона робить вигляд, що не розуміє, портьє миттєво робить вигляд, що він не розуміє ані французької, ані англійської, взагалі ні, жодної мови, і лагідно на тебе дивиться.
А ми тоді згадуємо Роздобудька, ранкова прибиральниця.
Це <laughs> так. Потім він, от наші хлопці одного ранку встали, вони були всі покусані якимось комахами. Ми їх не бачили, які вони, але ну, якісь комахи, французькі комахи, абсолютно французькі комахи.
Це були французькі ковбаси?
І ми подумали, почали вже фантазувати, бо письменництво, почали думати, що в нього десь прихований такий пульт, і в нього дуже багато кнопок. От хто кому не подобається, раз, тарганів боїшся, раз тобі так. Ти прокидаєшся і там починають такі, тобі щось не подобається, хочеш бути покусаним. От. І в нього дуже багато черв'яки, там, ну кому що приємно, то він має все це. І от людина просто унікальною якусь таку особливість має. Тобто, що йому цікаво, він дуже жвавий тоді. От гроші, розрахунки, те, що, в принципі, йому на користь, дуже він все розуміє, і англійську з льоту, і все, що завгодно. Як тільки йому щось не подобається, все. То можна манівцями біля нього ходити, він може закодувати, перекодувати двері.
І ти на шостий поверх пішки, так? А двері не відчиняються. А там не можна зв'язатися ніяк, тобто ти спускаєшся і починаєш з ним знову говорити. Ну, якщо ти будеш чемно себе вести, можливо, він тоді розкодує.
Розкодуй замок.
Так. А нічний портьє був дуже лагідний. Він такий був лагідний, він пригощав всіх кавою і щось розповідав.
А ми то далеко занадто.
Але шкода, що його, мабуть, розуміла тільки Женя і Антон, якщо він з ним стикався. Бо він дійсно пригостить кавою, виставить доволі непоганою. І якось з ним дуже лагідно, він як заспокійлива колискова. Ти прийшов, набігався цілий день, і він. Ну, така дивна кавова колискова, але тим не менше. Ось вони такі. Це просто, от, ну, я не знаю, от ми дивилися, сідай про них і пиши оповідання. Вигадуй їхнє життя, ну, бо хтось розповість, хтось не розповість, цікаво, напевно, самому вигадати. І, ну, із таких маленьких клаптиків я можу багато чого розповідати, але потім, коли будемо спілкуватися, якщо вам цікаво, залюбки розповім ще про французьких татусів. Мене це теж вразило ставлення батьків, саме тат, до своїх дітей. І, тобто це з одного боку і проблема, а з іншого боку цим милуєшся направду, тому що батьки дуже наполягають на тому, щоб слідкувати і стежити за своїми дітьми і бути наближеними до своїх дітей. Навіть з двохтижневого віку він бере на себе відповідальність 4 дні на тиждень займатися своєю дитиною. Це при розлученні. І мене це вразило, бо гуляють вулицями татка з маленькими янголятками тут. Це так зворушливо. <laughs> Ми можемо потім про це теж поговорити, а зараз я хочу передати слово Євгенії Кононенко.